Аграрії області продовжують роботу на весняному полі, пише Андрій Райкович. Вже повністю завершили посів ранніх ярих зернових та зернобобових. Разом з тим триває посів технічних культур та зернової кукурудзи. Її посіяно на сорока восьми відсотках до прогнозу. Плани з посіву соняшника виконали на двадцять один відсоток. Майже повністю засіяли цукрові буряки. Віталій Заріцький на своїй сторінці звітує про чергову відправку нашим землякам на сімдесят четверту О Р Б. Продукти харчування, павербанк, захисні окуляри, спальник та інші необхідні речі, а також лоадери – пристрої для заряджання магазинів на А К, які виготовили в Олександрії в політехнічному коледжі. Комунальники ремонтують люки каналізаційних колодязів, пише прес-служба міської ради. В роботі люки по вулиці Перспективній. За дорученням міського голови управління Ж К Г дало вказівку відповідальним комунальним підприємствам провести підняття своїх люків і вирівняти покриття навколо колодязів. З першого травня водії повинні їздити з увімкненим ближнім світлом фар або ходовими вогнями поза населеними пунктами завжди, а не за сезоном. Раніше така вимога існувала лише з першого жовтня по перше травня, але уряд скасував часові проміжки. За порушення цієї норми передбачено штраф у розмірі від чотириста двадцяти п'яти гривень до п'ятисот десяти, пише електронна газета Олександрії. двадцять сьомого — двадцять восьмого квітня в Знам'янці відбулися всеукраїнські змагання з велоспорту, присвячені пам'яті загиблих воїнів та пам'яті тренера Сергія Кошового. Участь взяли команди з Києва, Кропивницького, Кременчука, Олександрії, Горішніх Плавнів, Миколаєва, Знам'янки, Донецька, Суботців, Первомайська, Соколівки. Загальна кількість учасників – сто п'ятдесят шість велосипедистів. Олександрії представили одинадцять спортсменів. Найкращий результат – дві золоті медалі у Розалії Калішевич. Бронзу здобув Платон Деменський. Вихованців підготувала тренерка-викладачка відділення велоспорту ДЮСШ Валентина Іванина. двадцять сьомого квітня в Олександрії відбулася відкрита першість КДЮСШ номер два з гімнастики спортивної. У змаганнях брали участь команди Кропивницької спортивної школи «Надія», Черкаської спортшколи «Спартак», Черкаського спортивного клубу «Гімнаст» та Олександрійської спортивної школи. Олександрію представило одинадцять гімнастів, четверо з них здобули золоті медалі. Здобутку олександрійців ще два других та два третіх місця. Спортсменів до змагань підготували тренери-викладачі ДЮСШ Шевченко Тетяна та Анатолій.
У середу, першого травня, буде сонячна погода. Температура вночі плюс одинадцять, вдень плюс двадцять два. Атмосферний тиск сімсот шістдесят міліметрів ртутного стовпчика. Вітер північно-східний три метра за секунду.